Ще одна прочитана книга «Тільки не пиши мені про війну». Автор Павло Вишебаба. Звісно, книжка вийшла давненько, багато хто цікавого чого про нього чув, але аж тепер до мене дійшла черга почитати. Звичайно, кожен вірш по-своєму особливий і красивий, заслуговує уваги, але я виписую тільки цитати з віршів, які мені найбільше сподобалися. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, у голос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Бог нам дав війну, щоби нас змішати, щоби ми дізналися про справжню дійсність. Були часи непевніші та гірші, трагічніших не знав я на роду. І це не вірші, хлопці, це не вірші, а квіти, що вам в кітелі кладу. Хай там як камінцем ти улучиш в її вікно, ти програв, чи програв ти, чи виграв, їй зрештою все одно. І вона цілуватиме кожне твоє садно, промокне кожну рану подолами кімоно. Їй однаково, високо був ти чи низько впав, вона любить тебе без вагомих на те підстав. Хоч і градус між вами, що можна би лити сплав, ви не будете разом, і ти про це завжди знав. Уривок з фільму «Екскурсовод» з вірша «Екскурсовод» завершується словами: «Земне життя, малий, то вічна школа. Ласкаво просимо в наступне коло. Відтоді ми не бачились ніколи». Якщо нас після смерті чекає не тільки чернь, двірників до Ісуса, напевно, будуть без черг зігріватись в каптьорці у Господа за плечем. Як фанатик нової релігії з набожних правіків, у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. У кригу загорни моє життя, сльото, від самої омеги і до альфи, щоб бачив я його, як шлях через плато на ювелірно вирізьблені Альпи. Настоянку розпити без нагод, коли епоха змін перед очима, найліпше обробляти свій город і сад, яким не соромно спочити. Любов – це наркотик і є загроза. Вона викликає тяжке звикання. Якщо тобі трапилась перша доза, дарма сподіватись, що це остання. На цьому огляд книжечки завершено. Дуже рекомендую до прочитання.